Став лайк, якщо хочеш якесь відео. Увага! Знімаємо! Ой, а ще кнопочку підписатися. Чувак! Чувак! Що з тобою, чувак? Я поскользнувся. Підписуйся на мій канал. Ви підписуйтесь на мій реальний контент. Дякую, що ти мені допоміг. Будь ласка. Ай! Ну все. Чувак, ти живий? Живий. Я допоможу. Ти хто? Ти хто? Тот, хто може допомогти. Я знаю, що ви не справитесь. Значить, я вам допоможу. Та ти нам не треба. Ми самі справимося. У синього дуже магічна сила. А як ви тут справитесь? Ну добре, ну як ми це зробимо? З помощью апарата він притягує всіх людей на фарбів. Добре. Ей, чувак! Чувак, я тут! Ти, ти, ти! Ай-яй! <coughs> Моя спина! Ай, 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 ай! Не надо! За що? А! Він що, уменьшився? Ну да, ми ведь команда. Ура!